Ласкаво просимо до темряви. Кажуть, що диявол приходить не з рогами, не з димом і не зі смородом пекла. Він приходить у костюмі, чисто виголеним, іноді навіть з ковдрою на колінах у старому кріслі з ослабленими руками, але гострим, як скальпель, розумом. Саме так він і з'явився у моєму житті, у вигляді містера Вілкокса. Я працювала медсестрою у Нью-Йорку. Час був складний після серцевого удару в мого чоловіка Чеда, і ми ледве зводили кінці з кінцями. Мої руки тряслись після нічних змін, мої думки розчинялися в нескінченних рахунках і нескінченній втраті. А потім з'явився він, містер Джордж Вілкокс, мій пацієнт, у минулому викладач етики в престижному університеті. Іронія. Його тіло вже неслухняне, але мова чітка, обґрунтована, майже літературна. Він вів себе з гідністю, з тим самим жахливим спокоєм, який буває лише у тих, хто не боїться смерті, або вже бачив її, або щось страшніше. Він багато мовчав, але якось після зміни, коли я вже збиралась йти, він мені сказав: «Норо, дозвольте поставити вам філософське питання. Гіпотетичне, звісно. Слухаю, містере Вілкокс. Уявімо, що хтось, скажімо, старий професор, хоче вирішити останню моральну задачу в житті, і для цього йому потрібен інший учасник, жінка з моральними сумнівами і сильною мотивацією. Він не сміявся, він не грав, і я не відчувала, що це жарт. Все в мені напружилось, але я кивнула. Він продовжив. У вас є моральний компас, Норо, але якщо стрілка тремтить, це не завжди означає, що ви йдете неправильно. Іноді це означає, що ви стоїте на порозі чогось нового. А тепер до суті. Я хочу, щоб ви сказали одну неправду. Комусь. Одного разу. У певний момент. Але за це я дам вам сто тисяч доларів.
Спочатку я подумала, що він з'їхав з глузду, потім, що це перевірка. Але коли він відкрив шухляду і поклав туди банківський чек із моїм іменем і сумою, я вперше відчула, що цей світ дійсно може зігнути твою душу. Вам не доведеться нічого красти, вбивати чи принижуватись, лише сказати одну фразу одній людині і не питати мене навіщо. А як щодо моралі? Спитала я, навіть не думаючи. О, він посміхнувся. Саме це я і хочу перевірити. Я взяла чек, не готівку, чек. Я могла просто не отримувати готівку, могла й викинути його, могла забути, але вже тоді, як я розумію, я сказала так. Я приховала чек. Не через те, що соромилась, хоча, мабуть, частково й тому. Просто не хотіла, щоб Чет знав. Він і так дивився на мене, як на жінку, яка його терпить. Після інсульту він став іншою людиною, повільною, замкнутою, схильною до нападів злості, але слабкою настільки, що ця злість викликала в мене не страх, а жаль. Жаль – найогидніше з почуттів у шлюбі. Я тримала чек у медичному щоденнику між сторінками, де колись записувала дозування, імена пацієнтів та їх алергії. Тепер там лежала обіцянка. Одна брехня, і вся наша з Чедом злиденна реальність зміниться. Минуло кілька тижнів, Вілкокс не згадував про пропозицію. Він поводився, як завжди, вічно спокійний, наче смерть вже сиділа поряд з ним і вони грали в шахи. А потім одного ранку він подивився мені в очі так, ніби щось зважував, і сказав: «Настав час». «Кому і що сказати?» – запитала я майже машинально. На вулиці живе мій колишній колега. Його звати Мейсон Дарнелл, він одружений. І має коханку, звісно, але то не моя справа. Ваша задача – підійти до нього в супермаркеті, подивитися в очі і сказати: «Моя подруга бачила тебе з тією дівкою, твоя дружина теж дізнається». І все? І все. Це здалося мені смішним, примітивним, беззубим, але щось в голосі містера Вілкокса змусило мою шкіру повзти мурашками.
Це не була просто гра. Він щось знав, і саме це знання робило його страшним. Я пішла, знала, де той супермаркет, навіть знала, як виглядає Дарнелл, бачила його пару разів у вікно лікарні, коли він приїздив до когось із пацієнтів. Він був схожий на такого собі чесного американця. Сорочка в клітинку, доброзичлива усмішка, хрусткий голос. Я чекала біля полиці з кавою, поки він не з'явився. У нього був кошик із молоком, бананами і якимись вітамінами, смішна буденність. Я зробила вигляд, що щось вибираю, і тихо, майже пошепки сказала: «Моя подруга бачила тебе з тією дівкою, твоя дружина теж дізнається». І пішла, не обертаючись. Я не очікувала, що мені буде настільки погано. Це було ніби отруїти когось, не до смерті, а просто отруїти, знаючи, що він тепер хворітиме щодня. Але ще гірше було те, що я відчула піднесення, легкість. Я зробила це, і мені дали дозвіл. Наступного дня, коли я прийшла на зміну, Вілкокс знову лежав, мов статуя. Його очі були закриті, але він сказав: «Добре, ви зробили це. Тепер чек ваш». «Це все?» – запитала я. «Ви чекали крові?» «Ні, але мені хочеться знати, чому». «Мораль, Норо», – прошепотів він. «Мораль – це не набір правил. Це межа, яку людина встановлює сама для себе. І ви щойно її переступили». Я взяла чек, на цей раз всерйоз. Але вночі я не спала, бо коли я вийшла з лікарні того дня, я подумала, а що, якщо це була не просто гра? А що, як те, що я сказала, вже почало руйнувати чиюсь сім'ю, як іржа роз'їдає метал? І чомусь я уявила, що наступного разу фраза буде складнішою. Після того вечора моє життя розділилось на до і після. Я мала гроші. Чек був переведений в готівку, я сплатила борги, купила новий матрац, зробила Чеду нову крісло-каталку з електроприводом. Ми навіть змогли дозволити собі новий телевізор, той, що з голосовим управлінням. Але всі ці речі здавались мені пластиковими, ніби я живу у вітрині.
де все красиво, але фальшиво, і весь цей новий комфорт ніби тиснув на мене. Я намагалась знову бути звичайною, змінювала постіль хворим, записувала температури, терпіла нарікання пацієнтів, що каву приношу не з тим цукром. Але в голові була тільки одна думка – чи справді це було без наслідків? І відповідь прийшла швидше, ніж я думала. Одного ранку я побачила в новинах коротку замітку, невеликий матеріал на сайті, що писав про місцеве життя. Професор Мейсон Дарнелл, колишній викладач психології, був знайденим мертвим у своєму домі. За попередньою версією поліції – самогубство. Наразі ведеться розслідування. Мені стало погано, настільки, що я ледь не втратила свідомість прямо в коридорі лікарні. Мене посадили на лавку, принесли води, а в голові стукало тільки одне слово – через мене. Коли я прийшла до Вілкокса в палату, він вже чекав. «Бачу, ви дізналися», – сказав він, навіть не відкриваючи очей. «Ви знали, що він... що він це зробить?» «Ні, я знав, що у нього є тінь, і ви торкнулися до цієї тіні. Це жахливо. Це правда, а правда не завжди гарна. Ви ж знали, що кажете щось, що може боліти. Ви зробили вибір». Я хотіла кричати, але моє горло пересохло. Все, що я могла, це мовчки дивитись на нього, як на щось огидне і божественне одночасно. А потім він сказав: «У мене є ще одна пропозиція, остання, вдвічі більше грошей. Але цього разу я не скажу, що саме ви зробите, поки не погодитесь». Я встала і вийшла. Вперше в житті не попрощалась із пацієнтом. Я була впевнена, більше я туди не повернусь. Але наступного ранку знову була біля його ліжка. Чому? Бо життя після зламу, як тіло після надрізу, можна зашити, але шрам залишиться. І всередині завжди буде свербіти питання, а що, як далі глибше? Я погодилась. Він не зрадів, не здивувався, просто сказав: «Сьогодні вночі ви підете в одну квартиру. Вам дадуть адресу, там літня жінка, у неї деменція, вона не розуміє, хто ви. Але ви скажете їй, що її син помер, що він більше не прийде».
Але це ж брехня. Звісно, він живий і буде завтра вранці, але цілу ніч вона буде думати, що він мертвий. Навіщо їй це? А ось це вже не ваша справа. Питання лише одне: чи зробите ви це за сто тисяч? Цієї ночі я сиділа в машині на парковці біля старого будинку. У кишені конверт, в голові тиша. Така ж тиша, яку я чула в юності, коли в моєму місті зникла дівчинка. І всі мовчали, хоч знали. Ця тиша не від спокою, вона від страху сказати правду. Я зайшла в її під'їзд, подзвонила, відчинила двері стара жінка з порожніми очима і дивилась на мене, ніби знала щось, чого не знаю я. Я сказала те, що мала сказати, і в ту ж секунду відчула, як повітря навколо мене змінилось. Воно стало важким, мов за мною хтось стоїть. Я повернулась, там нікого, але коли я вийшла на вулицю, я знала, тепер я не сама. І не в тому сенсі, що за мною стежать, а в тому, що щось пройшло крізь мене. Всю ніч я не могла заснути не через провину, вона вже була знайомою, майже рідною, а через інше відчуття, нове, незрозуміле, ніби за моїми очима всередині черепа хтось дихає. Я лежала поряд із Чедом, який хропів і смикав пальцями у сні, і думала, чи побачить він мене ще як людину, чи я вже почала ставати чимось іншим. На ранок, прокинувшись, я побачила на екрані телефона нове повідомлення від невідомого номеру. Лише одне слово: «Готова?» Мені було страшно, але я відповіла «Так». Вілкокс помер наступного дня. Виявляється, його хвороба прогресувала швидше, ніж він казав. Я не була на похороні, але отримала конверт, адресований мені, в якому був третій чек. Цього разу на суму, яка б дозволила нам купити з Чедом будинок, нову машину і ще залишити нам на майбутнє. У конверті була також записка, рівні рядки каліграфічного письма. Мораль – це не баланс між добром і злом, це розчинник, і якщо доторкнутись до нього занадто довго, він починає розчиняти тебе.
Тепер, Норо, твоя черга, вибір за тобою. Я хотіла все припинити, просто взяти гроші, перевести Чеда в кращу клініку, знайти спокій. Але щось у мені вже було іншим. Я не могла розслабитися, не могла просто жити. Я знову почала отримувати повідомлення. Вони приходили з різних номерів, з одноразових електронних адрес, часто з однією короткою інструкцією. Зроби це, скажи це, принеси це, постав це. Я не знала, хто за цим стоїть, чи це був Вілкокс, чи хтось, кого він представляв, але я виконувала завдання, не ставлячи питань. Я стала інструментом, каналом, і з кожним разом завдання ставали тоншими, менш очевидними, морально розмитими. Написати лист дитині від імені померлого батька, передати коробку, не відкриваючи, обійняти чоловіка в аеропорту, назвати його татом, змусити його дружину заплакати. Це були малі акти, не насильства, не злочину, але вони ламали людей зсередини, а я відчувала, як щось наповнює мене. Чужа сила, чужа присутність. Одного разу в дзеркалі я побачила обличчя, яке вже не впізнавала, не через зморшки, а через очі. Вони більше не блищали, вони ніби ввібрали в себе пил чужих трагедій. Чед мовчав, ми більше майже не говорили, я готувала йому, мила, вмикала серіали, робила масаж пальців. Він не питав, звідки гроші. Можливо, не хотів знати, можливо, знав, але вирішив мовчати. Але одного вечора він заговорив дуже тихо. Ти більше не пахнеш так, як раніше. Що? Я здригнулася. У тебе інший запах, як у холодної кімнати, як у льоху. Я посміхнулась, бо не знала, що казати, але його слова не вивітрились. Вони впали в мене, як крапля кислоти. Бо я й сама відчувала це. Я більше не була просто жінкою. Я стала провідником. І з кожним днем я все більше вірила в одне. Це не була гра філософа, це було випробування, і хтось далекий, невидимий чекав, що я зламаюсь повністю, а може, вже зламалась.
Увесь лютий в моєму житті був мовчазним, наче світ зупинився, а я ні. Я пересувалась, виконувала завдання, підтримувала зв'язки з невидимими інструкторами, але всередині мене не було вже нічого, крім глухої втоми і того самого запаху, про який говорив Чет, запаху затхлості, мовчазного забуття, яке повільно точить тебе зсередини. Я почала помічати дивне, дуже дивне. Люди, яких я випадково штовхала в метро, обертались не на мене, а повз мене, ніби я була тінню. Коли я пила каву у знайомої баристи, вона, здавалося, не впізнавала мене, хоч я заходила до неї щотижня. Одного разу я пройшла повз вітрину магазину і не побачила себе у склі, тільки повітря, що розрізалося, як плівка. Але найстрашніше сталося, коли Чет просто перестав мене слухати. Я казала йому: «Вставай, пора приймати ліки». Він дивився на мене, наче слухав радіо з іншого світу. Я торкалась його плеча, він здригався, мов від протягу. І раптом я зрозуміла, що щось починає мене стирати. Не фізично, ні, я ще мала тіло, тінь, рух, але світ переставав на мене реагувати. Я ставала шумом на фоні. Того ж тижня я отримала нове завдання – лист у звичайному конверті, без підпису. Всередині фотографія дівчини і короткий текст. Зателефонуй їй, скажи, твої батьки не були тобі родиною, вони тебе купили, зовсім інша жінка дала тобі життя, і поклади слухавку. Я дивилась на це повідомлення з нудотою. Цього разу не було сумнівів, це завдасть болю, це може зламати життя і, можливо, безповоротно. Я розірвала конверт, викинула, але вже за годину отримала смс. Фотографія надрукована у трьох екземплярах. Спробуєш втекти, її отримає хтось інший. Це не було прохання, це була погроза. Я зрозуміла, я не керую більше нічим, я більше не виконую завдання, я вже частина механізму, який не має кнопки «Стоп». Я подзвонила, дівчина відповіла. Її голос був молодий, невинний, теплий. Я сказала фразу і кинула слухавку. Того вечора я довго сиділа в темряві. Світ більше не був моїм, жоден голос не кликав мене на ім'я.
Навіть у лікарні мене інколи питали: «Ви новенька? А ви тут раніше працювали?» Хоч я там вже кілька років, мене стирали, і я не знала, чи зможу зупинити це. Останньою краплею став випадком із чоловіком на вулиці. Я переходила дорогу, як раптом авто різко загальмувало, і водій вискочив і закричав: «Ти що, дурна?» Вийшла прямо під колеса. Але коли я повернула голову, він дивився не на мене, а повз, наче б на порожнє місце, наче він відчув щось, але не міг це побачити. Я зрозуміла, я не помираю, я зникаю. Повільно, щодня, крок за кроком. І в тому, як вогні міста почали тьмяніти, як від мого голосу не залишалось відлуння, як навіть пил не осідав на моїх плечах, було щось остаточне. Я прийшла додому, сіла поряд із Чадом, він знову не відреагував. Я взяла його руку в свою і сказала: «Скажи хоч слово, якщо я ще є». Він не поворухнувся, не мигнув, але потім дуже повільно, ледь чутно прошепотів: «Я відчуваю холод, як зсередини кімнати. Це ти?» Я заплакала і в ту мить зрозуміла, поки хоч хтось тебе відчуває, ти не зник повністю, але це тріщини, і вони розростаються. І я знала, що далі буде останнє завдання, бо диявол ніколи не залишає борги. Вранці, коли я прокинулася, було повністю тихо, надто тихо, як для нашої квартири в Нью-Йорку. Я прислухалася, за вікном не було звичних гудків, голосів, гавкоту собак чи дитячого сміху у дворі. Це не була відсутність шуму, це була відсутність реальності. Я глянула на годинник, стрілки стояли, телефон не вмикався, навіть лампа не загорілась. Коли я натиснула на перемикач, здавалося, що весь світ завис, як екран, який зламався на останньому кадрі. Я пішла до Чеда, він сидів на ліжку, очі відкриті, але погляд порожній. Я торкнулася його руки, і вона пройшла крізь мою долоню, наче я торкнулась до пару. Моє серце стиснулося. Я крикнула «Чет! Чет!» Але мій голос не лунав у кімнаті, він був ніби глухий, наче я говорила у вакуум. Я зрозуміла, я більше не тут. Я пішла до дзеркала і вперше не побачила себе. Не у метафоричному сенсі, Не про «я себе не впізнаю». Я буквально не відбивалась у склі, лиш примарний рух, хвиля світла, мов сканер. У ту мить пролунав стукіт. Один, довгий, повільний, важкий, не в двері, а в голову, як пульс, і разом із цим звуком у моїй квартирі раптом з'явився конверт. Він лежав на столі, хоч я знала, раніше його там не було. Я розгорнула його тремтячими пальцями, всередині лише один аркуш, без тексту, лише інструкція, набрана друкованими літерами. «Зроби останнє і залишишся». Не було сказано, що саме я маю зробити, не було адреси, номера, імені, але я знала. Я відчула, куди маю йти. Не фізично, це було, як коли бачиш сон і вже наперед знаєш, що за дверима. Я одяглась, вийшла. Місто було порожнім, ліфти не працювали, ліхтари блимають, як очі, що закриваються. Я пройшла три квартали до будівлі, яку раніше ніколи не помічала. Висока, сіра, без вивісок, без вікон, двері розчинені. Всередині лише тьмяна кімната і стілець. На ньому сиділа стара жінка. Її шкіра була бліда, мов папір, а очі були мої. «Ти знаєш, хто я?» – сказала вона. Я кивнула, хоч не знала, але відчувала, що знаю. Я ти, коли ще була чистою, до першої брехні, до першого кроку. Я не хочу цього, але ти вже зробила, і останнє завдання – просто глянути правді в обличчя. Я підійшла до неї, доторкнулася до її руки. Вона зникла, як туман, а її очі залишилися і влетіли в мої. І тоді я згадала все. Я була не першою. Це була система тих, хто продає мораль за виживання, тих, кого обирають, перевіряють, ламають і залишають без імені. Я знову відкрила очі, стояла біля лікарняного ліжка у формі. На бейджику інше ім'я. Не Нора, не Мері Локвуд. На ліжку лежав старий, його звали Уілкокс, і він подивився на мене знайомим холодним поглядом. «Давайте, Мері, у мене є до вас філософське питання». Я усміхнулась, бо знала, що тепер моя черга питати.